Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Моя дача. І так як у нас на вихідних уже Пасха, свято велике, тож ми вирішили, щоб не сидіти в Черкасах, не нудьгувати в чотирьох стінах, скажімо так. Тож з доцею і з котом приїхали на дачу до себе, до брата, до батьків, тому що, як не є в селі, веселіше. Так воно й вирішилось приїхати і побути трішки на вихідних в селі. Першим ділом тільки зайшла, зразу побачила, цвітуть тюльпани, моя зеленуха зійшла. Зараз вам усе це покажу. Ось подивіться, не було мене два тижні, а як усе ожило. Минулого разу вже, як була, купила картоплину лілії, втикнула її он туди і подивіться, уже вона як проросла. А отам далі посадила три гладіолуси, то ще не видно. Отакі здоровенні кущі вже піонії і тюльпанчики мої улюблені цвітуть. Отака краса у мене є. Ти шо, ти шо? Так, і тепер подивіться. Тільки приїхала, зразу скважину включила, витягла оцю шлангу і бігом поливати. Тому що зеленушечка єлі-єлі сходить. Корінчик ще такий маніпусечкий, а воно вже земля суха. Але ж подивіться, рядочки видно. Коротше, тут у мене щавель, самий перший ряд, він не дуже там видно, але сходить. А далі оце все великі рядочки, це у мене шпинатик. Три рядочка йде воно кропчику. Потім цей, як його, салат оцей йодірований червоний і редька. Ось о, рядочок редьки видно. А петрушка сидить, взагалі не видно, де вона, чи вона буде, чи не буде. І он де-не-де вилазить кульбаба, кропива і малина. Її треба буде повисмикувати, але напевно хай трошечки вкоріниться зелень, потім я його буду виривати, бо я повириваю з усім. І аж туди під забором морква. Моркви теж не видно поки що. Може, польємось, вона трошечки полізе. Бо воно й морози були великі. І я просила, мої батьки приходили, укривали мені цю зелень агроволокном. Так як вони тут живуть, ось навпростець на три минути і в мене. То таке. Скажу, начебто небагато пройшло часу, а бур'яни, подивіться, уже попід кухнею треба косити, усей стілець заріс повністю. То таке. Щас достану свою тавруху і поїдемо ще в село до До батьків теж, до чоловікових батьків. Поїдемо туди, побудемо тут, та й таке. Будемо щось трошки там, трошки сям, все одно буде веселіше. Хоча зовсім не планували ми нікуди, а чоловік дзвонить, каже, то що ви будете сидіти? Поїдьте собі та й побудете вихідні ті у селі. Бачите, як добре приїхала та й полила ось це все. Буде мені зеленушечка. Ото так. Да, бур'янцем заростає все конкретно. Надо купляти косу, мотокосу і все це косить, бо з такими темпами заростем, буде вище забору у нас все. Ото таке малинка почала відходити. Почала ось трошки зеленіть. Такі кущики гарнюнькі. Подивимось, що це за малинка буде. Побачимо. Та й таке. Запустили, випустили кота. Тут же ж в заборах за хатою є такі місця, що можна і втекти. А він в хату зайшов і не виходить. <laughs> Кажу, вийди, подихає, він сидить там. То таке. Зараз піду до брата в теплицю. Провіримо, що там, як росте. Та й такі плани. Походить, побродить, по всіх поїздить, всіх провідать, всіх привітать. Ну, а я вітаю всіх із святами, щоб усіх усе вдавалося, щоб у сім'ях ладналося, здоров'я, благополуччя, добра, миру і, і спокою, щоб все в усіх було добре. Ось дивіться, хочу показати вам. Прийшли до мами, вона вже пасочок напекла. Ось такі пасочки вже готові, до свята потихеньку готуються. Так що так. До речі, ось покажу вам, дивіться, яку ляльку пошила мама. Ну, вже давненько, правда, вона в неї пошита. Але така чудна, береш на руки, прям як дитина настояща по величині. Ось таке. Любе різне таке шить, вишивать. Так що пасочки готові. Зараз піду на вулицю і покажу вам, у нас в казані в цибулині варяться яйця з узорами. Так що йду, показую, щас там мама з Мар'яною, з моєю теж щось чудять. Так що будемо дивитися. А ну, відкривай казан, будемо дивитися.
Хай мошка.
Так, он у нас казан з цибулинням, все як треба, як в селі. На дворі красота. Варяться там яйця з узорами в нас. А ну, Мар'яна, пошаруди, тільки не дуже, щоб не побить. Та ось уже скоро будемо витягувати і будемо дивитися.
Думаю, щось буде. Ага, видно. Ну нічого, щас ще хай трішечки покипить і будемо дивитися. Красота получилася, боже, як гарно. Правда, дуже так трішки ненасичений колір, але гарно видно. Давай другий. Мотаємо і дивимося. Диви, який листочок получився красиво. Давай. О, гля, яка красота. Ну, і козеня в сусідів бекає чуть гарно. <laughs> О, диви, який листочок. Угу. Ось які гарнюні получаються. О, тут красиво видно.
Ось яка рана.
О, і такий листочок. Ну, от, а чого, гарно. Такі яєчки получилися, різні. А ну і нічого. От колючка, він так гарно біг. Хотіла вам <laughs> засняти, а він сів і сидить. Ну, біжи, біжи. Біжи, біжи. Коротше, у Сашка, у брата, дав мені редьки ось такої на, на Пасху. Мар'яна зніма дегустацію. Жуєм. Смакота. І Ярюха попав в кадр, ку-ку. Тож, починаємо святкувати потрішку. Йдемо мені заводити Таврію. Того, що не знаю, стояла довго в гаражі. Може, не заведу, то буду викликати на допомогу діда. Ось так. Так що таке. Ось ходимо, чекаємо нашого діда. Підождем, тому що зібралися їхати, а в мене акумулятор сів. <laughs> Тож, коротше, визвала діда, зараз він мені привезе усе, що треба, підзаряде і поїдемо. Кіт вийшов на вулицю, треба дивитися, бо вже темно. Десь як піде, то Загубимо його. Мейсятко, ти де? Ждемо, поки дід приїде до нас. А кіт уже провіряє усю хату, що, де, куди і як. Да, Мейсон? Провірка? Провірка, молодець. Забрали з вулиці, а він сидів на вікні. Сидів на вікні і дивився у цей, на вулицю. Не випустю, бо вже дуже темно, я тебе полосатого не бачу. Отож, не серце. Буде день, будеш бігать. А поки дуже темно. Мейсон сидить на вікні, діда виглядає. Мейся. <clears throat> Мейсятко, ти діда виглядаєш? Правильно виглядай. Скоро дід приїде, нам машину заведе. Молодець, молодець. Ти на вуличку хочеш, я тебе не найду там. Так що сиди, нюхай воздух у форточку. <laughs> То.
Ну, все, тоді пішло я.
Прямо води священний сія. Благодать Пресвятого Духа во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскресе!
Туди повернути.